Топ 10 штук, за які має сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто. Я б за плацкарт я не знаю, щоб я дав. Мені напевно сказали, що тисячі доларів я віддав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, Така понявня, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це знає, що люди просто сваряться для того, щоб. Чуть-чуть да, один одному емоції, потім ще тякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб посратися, але це якось приємно. Ну, коли це так. Інколи це так, що це взагалі не приємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от таке от справжні, за базаром українським дуже скучаю. Ну Тут, тут нема такого. Тут вже все біо, там технологіка, логіка, це все історія. Ну, мені не так, воно це все заходить. Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось, можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути це все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас. Все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літало над головою це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було в нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жаливо, сплювалися на щось. Але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі.